І сьогодні я розіграю своїх брейнротів. Ну, наверху вони. У мене вон там. Піді мною. Йдемо наверх. Я вам покажу зараз. Отак ідемо. У мене отакі чотири брейнрота. Я вам зараз покажу. м, м, Покажу свій нік, і ви зайдете до мене і, і заберете собі любого брейнрота. Любого. Я виберу о, чотири людини, які заберуть їх. Я виберу чотири лю- людини. І заберете собі ось таке.
Pandaccini Bananini.
Коротше, я. Ти куди пропав?
Cacto Hippopotamo. Quidioli Ameleon.
Ти... Він де? Він мене просто.
Nubini Pizzanini.
Якщо я зараз. Ще якісь є? Ну, бо. Ти вбиваєш когось? Вони просто вкрадають. Якщо б я знав, де він стоїть, стій. Я би вкрала. Давайте заберемо у когось зараз Целеста. То я теж її розіграю.
Giraffa Celestre.
Куди? Добре. Не розіграю я її. Але в мене десь пацан. Не розумію де. Він вийшов і. Давайте пер... Коротше, вот так у мене обстановочки.
І от розіграю, коротше, їх. Я зараз показую вам нік мій. Бо мій нік. О. Можете мене написати, і я вас приєднаю. Любих чотирьох учасників. І попробую зняти відео. Давайте. Мене опять. Я не можу.
Cappuccino assassino. Cappuccino assassino.
Ти хочеш видаляєш? Куди ти дивишся? Не, вони не закрили свою базу. Вони не закрили свою базу. Бо я його видалю. Тоді я не можу його видалити. Я не знаю, що з ним робити. Скільки в мене? Добре, почекайте. Мені треба. Що мені треба? Я не знаю, що зробити. Мене просто всі, я, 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 я розумію, ну мене досі він вкрадений. Де він? Десь він є.
Наверху.
М, Наверху. Наверху. Його, його вкрадають. Він або десь застряг. Мене... Він його вкрали.
Ну,
Я не поняла. Хто?
Відчепись від мене, це через тебе в мене вкрали.
Bandito Bobrito.
Хто? Я з цього найду. А він вийшов. Якщо він вийшов, я його заб'ю. Ну, я клянусь. Добре, заберемо.
Nubini Pizzanini.
Або я його видалила. Добре, подивимося от тут хлопця. Тут я можу вкрасти. А що наверху? Йдемо наверх. Ні. Я вкраду нього тут. Тобі ти нас дасть. Я зараз оце вкраду.
Girafa celeste. Girafa celeste.
Добре, йдемо до себе. Тоді три розіграю брейнрота. Бо просто в крису. А так у мене постановки. Перше хочу там вкрасти, а потім не хочу там вкрасти. Добре, я подивлюсь. То мій друг забула. Офігенний. О, почекай, якщо ми... то мій друг. Я можу допомогти йому. Е!
Ballerino Lololo.
Ну, де моя база? Відкрита база. Все.
Короче, я йду вкрадати далі. Мені треба п'ятнадцять заходу. Добре, швидко вкрадемо і підемо. Що він має наверху? А що мені вкрасти? Секретка.
Agarrini la Palini.
Якщо я вкраду, я офігею. Я йому вкраду паралельно. Або давайте пошукаємо йому секретку. Якщо у нього, на, у нього наверху секретка. Все. Я, я не... Я ненавижу, ну чому в мене всі вкрадає? Просто.
Потеряй Grow Garden. Grow Garden. Я потім граю в Grow Garden.
Los Bombinitos.
Я потім граю в Grow Garden і показую цю кнопку і говорю по неї.
Gorillo Watermelondrino. Los Bombinitos.
Ні, ну. Короче, розіграю два брейнрота. Вибачте всім. Подякуйте тому, хто мені.